Мир Божий, брати і сестри. Ми сьогодні дійсно трошки такі кволі. Я розумію, це така погода, похмура, дощ, хочеться сонечка, як брат Міша казав, і це дай амінь. Але попри все, попри нашу неміч, Господь, Він не міняється, і Він говорить до нас. Амінь. Давайте, поки ви стоїте, я зачитаю декілька віршів із Євангелія від Івана, 11 розділ, з 21 вірша по 25, точніше по 26. З 21 по 26 вірші 11 розділу Євангелія від Івана. <clears throat> І Марта сказала Ісусові: коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Промовляє до неї Ісус: воскресне твій брат. Відказує Марта йому: знаю, що воскресення останнього дня він воскресне. Промовив до неї Ісус: я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Амінь. Займайте ваші місця. Я звернув увагу, що брат Міша під час молитви і проповіді згадував, щоб Бог благословив братів, які будуть говорити слово. Знаєте, а я собі думаю, та він уже говорив, знаєте, тому що, хоч, знаєте, так і неміч, і як брат Міша казав, і немає сил в тілі, але я слухав і відчував, що і перший брат, і другий брат, Бог через їхні уста говорив. І хто, звичайно, був уважний, той почув. І, як на мою думку, їхні проповіді, вони якби, ну так, слідували одна за одною, знаєте.
Брат Роман, він згадував уривок з Матвія, де Господь говорив про те, що Господь одних овець по праву сторону, інших по ліву сторону поставить, і цар промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших оцих, це вчинили мені. І також він згадував уривок з 1 Івана, з 4 розділу, де говориться про той, хто, як можна любити Бога, якого не бачить людина, да? Може людина казати, що любить Бога, якого не бачить, якщо ця людина не любить ближнього свого, брата свого, так? І про те, що про наш стан перед Богом, да? Чи є в нашому серці любов до Бога, чи ми шукаємо послужити для ближнього, чи наше християнство, воно просто на словах, чи воно стверджується певними ділами. І далі брат Михайло, на мою думку, в тому ж напрямку він закликав нас перевіряти, чи є в нашому житті плід Духа, так? Чи ми бачимо діла плоті, чи ми бачимо плоди Духа в своєму житті, чи ми бережемо мир, так? І воно дійсно іноді здається, що якийсь такий стан сну находить на церкву Божу, на народ Божий, коли якась така відчувається пасивність, можливо, і байдужість, і, як брати згадували, може, це і лінь. І я би хотів, знаєте, ми з вами наближаємось до святкування, до згадування Пасхи, свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, тієї події, яка, вона, по суті, є центральною подією в історії людства. Все, що було до того, воно якби дивилося на цю подію, і все, що відбувається після, воно якби дивиться назад на Голгофу. І готуючи свої серця до згадування, до святкування, я рахую, що нам потрібно якось свої серця, не залишатися в тому якомусь такому пасивному стані, але старатися наблизитись до Господа, просити у Господа оновлення. І перед тим, перед Пасхою, оця подія про Воскресіння Лазаря, нам знайома, ми дуже часто чули, знаємо, можливо, навіть на пам'ять ці вірші. Ця подія, вона, по суті, знаєте, розпочала такий відлік, останній відлік і цепочку подій, які привели до того, що Ісуса схопили, Його катували, розп'яли, але Він воскрес. І під час цього візиту в Віфанію, в село Марії, Марти і Лазаря, коли Ісуса сповістили, що Лазар захворів, і десь Марія і Марта очікували, що він якомога скоріше прийде, бо вірили, що якщо б він був там, то Лазар би не помер, Ісус би щось зробив, поклав на нього руки чи помолився за нього, і він би виздоровів. Але ви і самі знаєте з цієї історії, Ісус залишався ще 2 дні. І коли нарешті Він сказав учням: «Ходімо Бо Лазар заснув, вони кажуть, ну то заснув, то виздоровить. А він, бачачи, що вони не розуміють, в кінці вже каже їм, помер Лазар, ходім до нього. І коли вони прийшли, то Слово Боже каже, що вже йому сказали, що вже 4 дні Лазар в гробі. Можливо, що коли ця звістка досягла Ісуса про хворобу Лазаря, можливо, він уже на той час і помер, і поки вони туди прийшли, вже було 4 дні, як він був похований. І в цій розмові з Мартою вона йому каже, коли б, Господи, ти був тут, то мій брат би не вмер, але я знаю, що чого тільки попросиш, то дасть тобі Бог. І тут незрозуміло, знаєте, чи вона має ще надію, що він може попросити, чи щоб Лазар воскрес, чи, можливо, попросити за його майбутнє якби, положення після Воскресіння, коли мертві воскреснуть. Але Ісус їй каже, я є воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе і хто вірує в мене, повіки не вмре. І розумієте, ці слова, вони не тільки були актуальними тоді, в тій ситуації, перед тим, як Ісус мав покликати Лазаря з могили, ці слова, вони актуальні сьогодні в житті кожного з нас. Тому що та сила, яка воскресила Лазаря, це та сама сила, яка воскресила Ісуса з мертвих. І як Писання каже, що Він тією силою, яка воскресила Ісуса з мертвих, ми тією силою воскресли разом із Ним. Чи ви вірите в це, брати і сестри? Слава Господу!
Будьте впевненіше. Амінь. Ми з Ним воскресли. І в такі часи, коли ми відчуваємо якусь слабкість, що руки опускаються, якась лінь, якась байдужість, нам потрібно протистати і сказати собі: Ісус, Він є воскресіння і життя. Він є воскресіння в моєму житті. Господи Ісусе, прийди, воскреси мене силою Твоєю, оживи мене. Брати і сестри, я самий часто себе находжу так само, як і ви, десь не попильнував, десь якась суєта зайшла і якесь нема бажання і молитись. Буває ж таке. Але <laughs> потрібно зробити цей крок назустріч Господу. Нам потрібно як копати, знаєте, прикладати зусилля. Як Іван Хреститель, як говорив, Ісус сказав, що з часів Івана Хрестителя Царство Боже береться як? Зусиллям. Да? Силою береться. Треба прикласти силу. Треба прикласти силу в нашій вірі. Треба сповідати те, що говорить Слово Боже, і сказати собі: я воскрес з Ісусом Христом. Нехай цей стан відійде від мене. Нехай Господь мене наповнить силою, якою Він воскрес із мертвих. Ця сила, Він каже, я є воскресіння і життя. І тоді Його сила, Його благодать, вона наповнить наші серця і наші уста, що ми і могли і молитись, і в слові перебувати, і годувати свій дух Його словом, і жертвувати своїм життям. Так як брати говорили, нагадували нам, що для чого ми живемо, для чого ми прийшли до Господа, для чого ми давали Йому колись обітницю служити доброю совістю. Чи це просто слова?
Нам потрібно жити для Ісуса. Ми не свої. Як би нам не хотілося пожити для себе, але блаженніше покладати своє життя. Ісус сам сказав, хто буде шукати зберегти своє життя, що він зробить? Він втратить його. Але хто покладе своє життя, свою душу, той знайде життя. Правда? Якщо ми будемо так собі пасивно ходити з Господом, а якось, знаєте, дошкандибаємо до вічності, то я не впевнений, чи ми дійдемо. Нам потрібно бути бадьорими, нам потрібна сила Божа, щоб залишитися вірними Йому до кінця і щоб ходити з Ним. І нехай Господь допоможе нам, щоб ми пильнували і щоб ми не опускали руки, але прикладали зусилля, пам'ятаючи, що Воскресіння Ісус, Він є воскресіння і життя. І щоб ми готували своє серця, справді наближаючись до свята Воскресіння, щоб воно не просто було формальністю, але щоб в наше життя прийшло оновлення. Знаєте, весна – це свято, воно святкується весною завжди. І весна, як зараз ми дивимось, природа оживає, оновлюється. Так само хочеться, щоб і в наш дух, в наше життя прийшло оновлення від Господа. І в цю пору, як ми будемо згадувати Воскресіння Ісуса Христа, щоб прийшло оновлення в наше життя, щоб ми приглянули, можливо, свої обітниці, які ми Господу давали. Можливо, Господь нас кликав до якогось служіння, ми сказали, да, Господи, піду, буду служити, а потім щось пішло не так, хтось щось сказав, ми сказали, все, не буду. Краще буду просто ходити на зібрання. Але Господь колись, Він кликав, і Його поклик, він залишається. Можливо, ми йому щось обіцяли і не дотримали обіцянку. Є час поправити, є час обновити наші обітниці Господу і не просто обновити, але виконати їх. Нехай Господь нам допоможе. І для тих, хто, можливо, є тут на цьому місці, Ви ще не є частиною Божої сім'ї, ви ще не примирились з Господом, ви маєте можливість це зробити сьогодні. І це слово, воно теж і для вас. Ісус звертається до вас і каже, що я є воскресіння і життя. Поза мною життя немає, каже Ісус. Тільки в ньому справжнє життя, і Він прийшов, щоб дати не просто життя, але Він каже, життя з подостатком, життя повноцінне, в повноті. Це не просто якесь таке існування, але життя повне миру Божого, повне радості, повне задоволення від того, що ми є діти Божі, задоволення від того, що ми служимо Господу. Коли ми служимо Богу, приходить задоволення в наше життя. Амінь. Браті, сестри, коли ви щось робите в ім'я Господнє, я вірю, що ви переживаєте задоволення, що я щось зробив, що я виконав Божу волю. І приходить таке приємне відчуття в наше серце, в нашу внутрішність. Тому, друже дорогий, Господь і сьогодні кличе, і через пару хвилин буде лунати заклик. Скористайся цим закликом. Поки є можливість, поки в нас серце б'ється. На завтрашній день він не в нашій владі. Ми не знаємо, чи ми прокинемось завтра. Ми не знаємо навіть, чи ми дойдемо сьогодні додому. Ми не є власниками свого життя. Наше життя в Божих руках, тому не відкладаємо. Нехай Господь благословить вас.